Всім привіт, дівчатка і хлопчатка. Мене попросила дівчинка, щоб я показала їй подробний рецепт, як я роблю сирник. Значить, у мене пів кіло сиру кисломолочного творога. Десь у мене около 9%. Пачечку ванільного цукру, пів чайної ложечки десь кину солі, цукру кину ложки 2 столові. Хто хоче, можна кинути і 3. Якби розтираю комочки. Розтерла, як змогла, щоб не було великих комочків. Кидаю одне яйце і десь ложечки 2 до 50 грам мукички. Дивіться, 2 ложки отако мукички. Хорошо його тако перемішую. Ізюмчик уже у нас трохи у нас уже стік. Тепер сюди хоча б чайну ложечку мукички. Це значить на кончику столової, бачите? Перемішую тако з мукичкою ізюмчик. І весь сюди. Тепер насипаю в якусь мисочку окремо муки, щоб уже формувати. Сковородочку вже можна включити, хай гріється. Наливаєте своє улюблене масло, чи оливкове, чи обичне, чи кокосове, хто на якому любить жарить. Мукичка і сир з ізюмом перемішаний. І починаємо формірувати приблизно по столовій ложці. І отако мокрі, поки вони є, качаю шарики, викладаю на доску. 18 штучок у мене вийшло із пів кіло творогу, дівчатка. Наливаємо олійку і на хорошо розігріті сковородочки будемо викладати наші сирнички. На хорошо розігріту сковородку. Можна просто руками ліпити, а можна, дивіться, дівчатка, берете сирничок, який руками зліпили, мукичкою присипали дощечку, взяли обичний стакан, обичний, і отако. Раз, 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 і все. Хочете з двох сторін, хочете з одної сторони, але виходять вони такі пухкенькі, гарненькі. І отак викладаємо. І отак обжарюємо з двох сторін. Мені цей варіант дуже подобається, що він без манки, вони ніжні, мукою не забиті. Давайте покажемо хоч один у розломі. Гарячий, але покажу все одно. Ось, бачите, ізюмчику багато. Гарячий. Бачите, аж пар іде. Дуже-дуже сирні, муки мало дійсно, дуже смачно, без манки. І мінімум по времени дуже-дуже швидко. Так що смакуйте, пробуйте.